В Україні найближчими днями зміниться погода. Зокрема, повернеться спека та опади частково покинуть нашу країну. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 5 серпня на фоні відносно низького атмосферного тиску збережуться умови для випадання дощів лише на сході України. В решті областей переважно без опадів. Так, дощі з грозами пройдуть у Сумській, Полтавській, Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Донецькій та Луганській областях. На решті території країни буде сухо та сонячно. Також в Україну повернеться спека. У західних областях стовпчики термометрів піднімуться аж до плюс 35 градусів тепла, тому пийте багато води та не перебувайте довго на сонці. В інших же регіонах буде також спекотна погода до плюс 30 градусів тепла в денний час доби. Вітер в цей день буде переважно північно-східного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс 25 до плюс 35, а вночі буде від плюс 18 до плюс 24 градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс 20 до плюс 30, вночі буде прохолодніше від плюс 17 до плюс 22 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 23 до плюс 28, а вночі від плюс 18 до плюс 24 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 23 до плюс 28, а вночі від плюс 17 до плюс 24 градусів тепла. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс 25 до плюс 30 в день і від плюс 22 до плюс 26 градусів тепла вночі. У Києві 5 серпня сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, дрібний дощ йтиме весь час. Удень він посилиться, а до вечора послабшає. Температура повітря буде від плюс 19 до плюс 27 градусів тепла. У Львові вдень на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятись, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 15 до плюс 30 градусів тепла. У Харкові у п'ятницю безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір очікується похмурим. Дощ закінчиться ще до світанку. Ранок і день минуть без опадів, а ввечері дощ розпочнеться знову. Температура повітря очікується від плюс 18 до плюс 27 градусів тепла.
У Дніпрі весь день буде хмарним, дощ із грозою, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора зміниться на дощ. Температура в цей день буде від плюс 20 до плюс 26 градусів. В Одесі 5 серпня ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо може затягнути хмари, проте ненадовго. Вранці та ввечері опадів не очікується, удень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря буде від плюс 20 до плюс 26 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!